Я хочу поділитися своїм досвідом. Направду, ти, ти, ти правильно кажеш, я вже після того зрозуміла, коли не отримала, скажімо так, зворотній зв'язок.
Угу.
Колись я теж боялася в себе вкладати. Я боялася вкладати в ресурси, в, там, в розвиток, взагалі в бізнес. Тобто я там рахувала, от тютілька в тютільку, може потім, може потім, може потім. Е, ти була для мене великим прикладом. Коли е, ти давала мені підказки в плані, там, навіть не так, не підказки, просто я бачила, як ти робиш, там, вкладаєш в себе, і інколи бувало більше ти вкладаєш там, в свій, своє навчання, розвиток і так далі. І я бачила, як це працює зі сторони. І коли я в себе це попробувала, воно реально працює. Тому енергія грошей реально є. І коли я більше почала углублятися, ну, спілкуватися з тобою, ти це пояснювати, це, ну, це реально зовсім по-іншому працює, ніж ти просто там боїшся. Я бачу, як іноді студенти чи бізнес просто не хочуть вкладати в себе, і таким способом вони постійно стоять на одному місці. На одному місці. Це як застій, реально такий застій, який неможливо рухати.